Вітаю вас, мої любі, на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – які бувають форми земної поверхні. Як завжди, наш урок ми розпочинаємо із ранкового кола. Тож давайте встанемо, привітаємося і налаштуємося на сьогоднішній день.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, по колін, навколо повернись і зроби уклін.
Чудово! А тепер, будь ласка, відгадайте мою загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що ж це таке? Так, дітка, дітки, це наша земля. А скажіть, будь ласка, яку форму має наша планета? Правильно, наша планета має форму кулі. Подивіться, будь ласка, уважно на наступні малюнки. На якому фото зображено рівнинну місцевість? Де все рівно? Правильно, на другому. А на якому малюнку можна розгледіти гірську місцевість? Там, де багато гір. Правильно, на першому. Скажіть мені, на якому із цих зображень можна провести, ну, уявну лінію горизонту, де краще все видно?
Так, молодці, на другому. Це карта. Назвіть, будь ласка, що ви на ній бачите? Може, ви вже побачили якусь межу, щось ще розгледіли тут? Так, це кордон. Це кордон, і вам відомий він, це наша Україна, так? Ми з вами вже знайомилися із картами і знаємо, що за допомогою карт можна побачити місцевості, так? Можна побачити міста, можна побачити річки, можна побачити озера, так? Навіщо ж нам ці кольорові, такі різні, да, різні кольори на картах? Сьогодні ми про це поговоримо. Навіщо ж це позначено коричневим кольором, що означає жовтий колір, а що означає зелений колір? Насправді, дітки, наша земна поверхня, вона нерівна. В одних місцях вона така е, рівнинна, так, в інших піднімаються гори, є ділянки знижені і, навпаки, якісь підвищені. Усі нерівності земної поверхні складають рельєф. Що ж таке рівнини? Да? Ви тільки що почули слово рівнини. Що таке рівнини? Рівнини – це території суші, які мають рівну поверхню. Рівну рівнини. На рівнинах можуть траплятися ліси, поля, луки, річки, озера або якісь невеличкі підвищення. Да? Це можуть бути пагорбки або яри. Рівнини поділяються на низовини і височини. Запам'ятайте, рівнини поділяються на низ низовини, щось вище височини. На карті низовини позначають зеленим кольором. Ось давайте ми розглянемо нашу карту, карту України. Подивіться, чи бачите ви тут низовини? Так, їх багато, вони позначені зеленим кольором. Ось у нас так низовини. Добре. Височини на карті позначають жовтим і світло таким коричневим е, кольором. Крім рівнин і височин, до форм земної поверхні належать також гори. Хтось у вас, хтось із вас уже був у горах?
Сьогодні ми про них також поговоримо. Що ж таке гори? Гори – це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над рівнинами. На території України є Карпатські і Кримські гори. Карпати, дітки, це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на тисячу п'ятсот кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи. Українські Карпати вони називаються. Найвищою горою є вершиною, найвищою вершиною є Говерла. Вона сягає двох тисяч шістдесяти одного метру. Вона знаходиться у Карпатах. Найвищою вершиною Кримських гір є Романкош. Її висота тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Ось ви її бачите. А зараз я пропоную вам е, подорож, да, уявну таку мандрівку картою України. Давайте ми з вами відшукаємо низовини, височини та гори. Зараз перед вами з'явиться карта, а ви мені будете давати відповіді на запитання, показувати, де ви знайшли низовини, де височини, а де у нас гори. Так? Ми вже розібралися із кольорами і знаємо, що якого кольору у нас зображено. Давайте подивимося уважно на карту. Перед вами зараз карта України, і ми бачимо кольори. Роздивіться її уважно. Що ви тут бачите? Ми казали, що гори позначають коричневим кольором. Знайдіть, будь ласка, на карті тут гори. Так, знайшли. Ось Карпатські, так, гори. Ось Кримські. Так, що ми ще тут можемо побачити? Низовини, правильно, вони зображені зеленим кольором. І височини – це у нас жовтим кольором. А тепер скажіть мені, які форми земної поверхні переважають на території України? Низовини, височини чи все ж таки гори?
Звісно, низовини. Ми бачимо, що на карті зеленого кольору більше, аніж жовтого та коричневого. А які форми земної поверхні переважають у нашому з вами краї? В нас гори тут чи низовини? Так, у нас тут низовини. Що можна побачити на рівнинах нашого краю? Ліс можна побачити, що ще? Поле можна побачити, так? Луки та річки. Так, давайте ми зараз тепер з вами поговоримо, про що ми сьогодні з вами дізнавалися. Які форми земної поверхні ми знаємо? Що в нас є? Низовини, так, височини та гори. У нас є рівнини. Рівнини діляться на височини і низовини. Що таке гори? Гори. Що таке гори? Пам'ятаєте, що таке гори? Так, правильно. Гори – це такі, да, форми рельєфу, які різко ростуть, наче вгору. Які гори розміщені на території України? Карпатські та Кримські гори. Так, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, яка територія рівнинна чи гірська більше сприятлива для господарської діяльності? Ну, ось, наприклад, так, щоб розводити там худобу, як, що нам більше підійде, гори чи рівнина? Або будувати щось, будувати якісь заводи, там фабрики. Так, здавна люди селилися на рівнинах, ну, тобто на рівних місцевостях, так? На рівнинній поверхні зручно прокладати дороги, залізниці, будувати будинки. На рівнинах добре вирощувати пшеницю, кукурудзу, рис, картоплю і висаджувати сади. Тому раніше люди і зараз, так, більш сприятливими є рівнини для того, щоб щось будувати або щось виростити. Зараз ми трішки відпочинемо, а потім перейдемо до роботи у зошиті.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Так, мої любі, і переходимо до роботи у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінку шістдесят один. І перед вами тема угорі, які бувають форми земної поверхні. Сторінка шістдесят один. Зараз ми з вами будемо малювати схематичну рівнину і гірську поверхню. Ви можете просто простими олівцями це зобразити або розфарбувати, зробити наче картини прям. Позначити е, пташечкою треба буде ту, яка характерна для місцевості, у якій проживаємо з вами ми. Червоним олівцем ми проведемо на кожному малюнку лінію горизонту. Ну що ж, на першому я намалювала рівнина, да? Відкриту таку місцевість. Далі на другому треба намалювати гірську поверхню. Гірська поверхня – це гори наші. І ви, будь ласка, намалюйте рівнинну поверхність та гірську. Пташечкою позначаємо ту, яка характерна для нашої місцевості. Для моєї місцевості характерна рівнинна місцевість. Харак... Рівнинна поверхня, вибачте. Ну що ж, давайте з вами спробуємо провести червоним олівцем на кожному із малюнків лінію горизонту, якщо в нас це вийде. Ну, на першому ми бачимо, так, горизонт, це така уявна лінія, да, відокремлена від зем... між землею та небом. Тут її чітко видно, так, тому що це рівнинна поверхність, оце лінія горизонту. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми намалювати лінію горизонту на гірській поверхності? Поверхні? Ні, не можемо, тому що тут закрита місцевість, так? Так, горизонта не видно, ми не бачимо, де земля, так, та небо наче з'єднуються між собою, не видно. На закритій місцевості, так, дуже важко провести цю лінію горизонту. Якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і попрацюйте. Рухаємося далі. Нам треба позначити пташечкою кольори, якими на карті позначають рівнини. Правильно, рівнини позначають зеленим кольором. Рівнини, да, це зеленим, височини і гори. Так, наступне, поміркуй, яка форма рельєфу більш сприятлива для життя і діяльності людини. Ми про це говорили, на якій із форм, да, рельєфу ну, набагато зручніше щось висаджувати, щось будувати, і це дійсно рівнинна поверхня, аніж гірська. Далі ми будемо записувати, що позначають на карті, на карті цими умовними знаками. Ну, давайте подивимось. Перше, це дуже легко. Ми бачимо блакитні смужечки, так, на карті. Як ви думаєте, що ними позначають? Правильно, це річка. Дуже легко. Далі ми також бачимо якусь водойму, але вона така замкнена, так? Це вже точно буде не річка, це буде озеро. Запишіть, будь ласка. На картах ось таким кругом, так, із колом наведеним, позначають населений пункт. Ну, ось, наприклад, так, ми можемо побачити там населений пункт, десь на карті розгледіти, в якому живете, наприклад, там ви, так, або ваш там область чи район. Це населений пункт. Запам'ятайте, будь ласка, ці умовні знаки. Ставимо відео на паузу та працюємо. А зараз цікавинка для вас. Каньйон, дітки, це глибока долина між кручами, що зазвичай вимита річкою. В Україні є один з найбільших каньйонів Європи, і називається він Дністровський. Зараз я хочу, щоб ви переглянули це чудове відео і запам'ятали дещо про нього.
Скелясті кручі, які непорушною стіною обступили водні потоки. Реліктові ліси, що тягнуться вздовж стрімких берегів. Джерела цілющої води, що дівочими сльозами стікають просто в річку. Дика і незрівнянна природа навкруги. Це райська, первозданна краса, за якою можна вивчати історію нашої землі. Це одне з семи чудес України – Дністровський каньйон. Найцікавішою та наймальовничішою ділянкою Дністра є його відрізок у двісті п'ятдесят кілометрів – Дністровський каньйон, який є найдовшим у Європі. Дністер тече по каньйоноподібній долині, утворюючи багато фантастичних звивів меандрів. Високі, скалисті береги Дністра поросли листяними лісами і кущами. На його мальовничих берегах б'ють цілющі джерела, шумлять водоспади. На території Дністровського каньйону є близько ста пам'яток живої та неживої природи світового значення. На березі Дністра знайдені залишки однієї з найдавніших в Україні стоянок раннього палеоліту. Тут же неподалік відома печера Вертеба, де було знайдено стоянку людей трипільської культури. Сучасний рослинний і тваринний світ каньйону і сьогодні до кінця ще не вивчений. Більшість живих організмів, які населяють ці води, є унікальними. Природа Дністровського каньйону своєрідна та неповторна. Тут збереглися унікальні еталони відслоєнь гірських порід – травертинові скелі. Скельні відкладення на Дністрі – скелі девонського геологічного періоду, схожих до яких у світі практично немає. Найяскравіші моменти мого літнього відпочинку і рибалки пов'язані з річкою Дністер.
Так, дякуємо, любі, за увагу. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалося і ви все запам'ятали.